Сьогодні в студії програми «Про важливе» депутат Тернопільської обласної ради Володимир Стаюра. Пане Володимире, я вітаю вас в нашій студії.
Доброго вечора, вітаємо всіх глядачів.
Вчора в Тернополі було, напевно, за всю історію Тернопільського Євромайдану найбільш негативне вічі. Люди практично посварились між собою, вам кричали «ганьба». Чому?
Я би не сказав, що негативне. Тобто є ситуації, коли ми, знаєте, ми всі ті практично 4 місяці, які ми були разом з людьми, ми старалися не роз'єднувати Майдан. Ми старалися не робити ніяких замовних речей. Ми старалися, щоб все було правдиво і, власне, щоб була єдність. Тобто, за що ми можемо дякувати Майдану, тому що Майдан об'єднав, власне, і політичні партії, громадські організації, і молодь, які боролися не за політичні інтереси, які боролися, власне, за Україну. Вчора, власне, вийшла ситуація, коли деякі люди вирішили, що можна Майданом зманіпулювати і зробити такі речі. Тобто це доволі хороше, показали своє лице багато. Ми бачили, скажімо, на цьому Майдані, я особисто, перевдягнутих міліціонерів, які було практично половина Майдану, які прийшли для того, щоб підтримати людину. І я розумію, що вони підтримують її в цьому, напевно, тому що ця людина, власне, була правою рукою керівника Тернопільської обласної міліції, яка била людей 9 травня, яка переслідувала людей біля обласної державної адміністрації, з подачі якого були посаджені люди, з подачі якого було зроблено доволі багато. Тобто для нас, власне, ми не говорили про якусь корупцію, тому що ми розуміємо, що ця система, яка прогнивша зверху донизу, і говорити про якісь там корупційні дії в тій системі просто нема про що. Тобто ми говорили про моральне лице, власне, системи. І для нас Облещук – це було двоє людей. Тобто є Янукович, який був в Києві, який давав вказівки Захарченку, і Сак, який давав вказівки Облещуку. І він виконував ці вказівки. Це були злочинні вказівки, тому що це були вказівки проти людей.
Власне, пана Василя Облещука вчора запросили на вічі, щоб провести його люстрацію, так? Але слово йому не надали.
Я не знаю, хто кого збирався люструвати. Ми особисто нікого не запрошували на віче. І пан Облещук, який прийшов на віче і організував, власне, от так звану свою підтримку, тому що це була підтримка не тернопільських людей, а підтримка міліції, яка вирішила, що, власне, такий чоловік, як Облещук, їм дуже вигідний. А ми вважаємо, що це неправильно. Ми вважаємо тільки з моральної точки зору, що така людина не повинна бути при владі міліції. Тому що коли тобі вже зараз також погрожують відкриттям кримінальних справ, це є доволі недобре. І я особисто не боюся будь-кого, хто би говорив там про відкриття старих чи нових кримінальних справ.
Вам зараз погрожують?
Тобто я за це не переживаю. Я не боюся, тому що я не боявся при режиму Януковича. Я думаю, що при тій владі вона дасть оцінку будь-кому.
Те, що ви так проти пана Облещука, можливо, маєте якусь свою кандидатуру на цю посаду?
Ми не говорили про те, що ми, власне, обстоюємо якусь кандидатуру. Але я, власне, маю інформацію по тому, що там відбувалося, тому що друга кандидатура, яка вийшла, його навіть не запросила на це. Ми знаємо, що посилали, скажімо, люди, громадські, якісь громадські організації, які посилали за відстоювання когось. Також, на жаль, того не було в Києві сприйнято. І тому ми вважаємо, що це не ми не обстоюємо будь-яку кандидатуру. Ми говорили, коли ми прийшли на пікет під міліцію, ми говорили про те, що ми готові, скажімо, тобто ви потрібно, скажімо, зібратися разом, обговорити ту кандидатуру громадськості, не тільки правоохоронних органів, яким би був вигідний пан Облещук, а громадськості саме з моральної точки зору, саме з моральної.
Ну, власне, були ж люди на пікеті, і вчора на вічі були люди, які виступають за пана Облещука.
Ці люди, які виступали за пана Облещука, я ж кажу, це переодіті міліціонери. Безумовно, якась категорія людей також, напевно, виступає за пана Облещука. Але ми говорили про що, і я просив. Тобто ми маємо обговорити це в залі, де ми спокійно говоримо про те, чому ми проти, чому ви за, з якої точки, чому у вас немає інших кандидатур чи ще чогось. Тому що для нас є принципова ця річ. Тобто людина, яка била, яка давала вказівки бити людей, людина, яка переслідувала, скажімо, всіх цих, скажімо, людей, які були і біля ОДА, і іншими речами, не має права зараз, бо тому що для нас це повернення старої системи.
Як вважаєте, в сучасних реаліях, в таких, як зараз живе Україна, чи може бути якийсь кандидат, який абсолютно влаштує всіх на будь-яку посаду? Зараз не говоримо тільки про міліцію.
Я думаю, що не може бути такого кандидата, який влаштує всіх. Тут не йде питання. Ми ж говоримо про те, що є безпосереднє питання. Ми ж не кажемо, що ще є якісь заступники, які виконували ті вказівки. Ми безпосередньо були весь час з паном Облещуком, який виконував ці вказівки.
Ну, він тільки його і посилали до пікетувальників.
Безумовно, тому що це була його робота. І ми вважаємо, чому, скажімо, Янукович, який переховується в Росії, Захарченко, який теж втік, Сак, який зараз не є на посаді, а ми маємо Облещука, який виконував ці злочинні накази, і зараз ми говоримо про те, що він має бути нашим керівником міліції. Це неправильно.
І все ж таки, Україна зараз дуже складні часи, і не знаємо, що буде далі, так, які в стані війни.
Безумовно. В стані війни.
Так. Чи доречно зараз сваритись між собою? Всі живемо в Тернополі, в маленькому зараз Тернополі. Чи доречно?
Ми ні з ким не сваримося. Ми говоримо про те, що є пан Облещук, який не може морально займати цю посаду. Будь ласка, пропонуйте, обговорюйте, і ми готові, скажімо, якщо нас будуть запрошувати, і ми прийдемо на це обговорення. Будь ласка, запросіть нас. Ми будемо переконувати.
З паном Облещуком готові до діалогу?
Безумовно, з паном Облещуком ми також готові до діалогу, але ця людина, яка вчора організувала оце шоу, тому що це він організував. Я бачив міліцію, я їх знаю дуже багатьох.
Я знаю їх як порядних людей. Я розумію, що вони люди, які виконують накази. Їм дали вказівку, вони прийшли. Ми це розуміємо. І ми розуміємо, що ми не замінимо зараз всю міліцію. І міліція повинна працювати. Ми за те, щоб швидше призначили керівника міліції. Але ним не може бути пан Облещук. Для нас є принципово саме по цій людині.
Якщо зараз трошки відійти від теми, перейти на загальноукраїнські, страшні події сьогодні, вчора відбуваються в Донецьку, в Луганську, в Харкові. Чи допускаєте подібні сценарії в Тернополі?
Ви знаєте, на мені, власне, от вчора показало, скажімо, своє лице от ті, так би мовити, псевдолюстратори, які приходили, і вони знов говорили, скажімо, за своє, за якісь дрібні речі, як на мене. Безумовно, що немає, є проблеми, скажімо, можливо. Я завжди казав, будь ласка, зверніться до мене, давайте ми обговоримо якісь проблеми, що стосуються міста, міського голови. Ми обговоримо це все. І я завжди готовий йти на якийсь контакт з людьми, але якщо люди хочуть прийти на віче, де ми говоримо про те, що у нас практично на порозі війна, а ми обговорюємо якісь дрібні питання, що стосуються цього, не для того був Майдан. Майдан був єдиний. І ми боролися за це, щоб, власне, від нас вимагали люди доволі довгий період часу, і ви пам'ятаєте це, 20 років від нас вимагали єдність. Сьогодні ми створили не якусь там ефемерну єдність, там за якісь політичні інтереси. Ми всі об'єднались. І ви знаєте, цей Майдан допомагав Києву. Він в більшості був для Києва. Зараз він є інформаційний. Зрозуміло, що зараз є президентська кампанія, і ми би не хотіли знов перетворювати в Майдан якусь політичну структуру. Ви знаєте, я вчора говорив про це, я казав, що ми тут єдині. Ми не дамо розвалювати Майдан будь-кому. Чи це буде народний депутат, чи будь-хто, який приходить, скажімо, і от в якийсь хоче використати Майдан в якихось своїх цілях. Ми проти цього. Тобто ми за те, щоб, безумовно, люди проходили на Майдан, так як ми і говорили, скажімо, але це має бути обговорено перед тим. Ми маємо дійти якоїсь спільної точки зору і тоді виходити на Майдан і давати цю людину. Щоб це був Майдан добра, а не Майдан зла.
Я вам дуже дякую за розмову. Нашим глядачам дякую, що були з нами.
Будь ласка. Будь ласка.
До побачення.
Дякую вам.